Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати гуляш. Що нам потрібно? Це м'ясо, морковка, цибулька, часничок, лавровий листочок, перчик, томатна паста та борошно. А до гуляша в мене ще буде пюрешка. Так, починаємо. Так, нарізаємо цибульку, морковку натираємо. Відставляємо в сторонку. Так, м'ясо в мене вже нарізано було. Наливаємо олійки. Розігріваємо сковородочку і кидаємо жарити м'ясо. Так, закидаємо. Так, м'ясо висипали, тепер жаримо хвилин двадцять. Жарили м'ясо до такого стану, тепер висипаємо цибульку. Смажимо цибульку хвилин п'ять. Так, засипаємо морковку та її підсмажуємо теж хвилин п'ять. Так, кидаємо три ложки томатної пасти. Трішки піджарюємо. Заливаємо тепленькою водичкою. Видавлюємо часничок, кидаємо лавровий лист та перчимо. Кидаємо чайну ложку цукру, сіль за смаком, перемішуємо. Вогник зменшуємо на мінімум та накриваємо кришечкою і томимо хвилин сорок. Так, поки у нас гуляш кипить, поставив картошечку варитися хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Так, беремо борошно, просіюємо, заливаємо водичкою та перемішуємо. Так, виливаємо та перемішуємо. І ще проварюємо хвилин десять-п'ятнадцять. Картошечка вже все, зараз її водичку зливаємо і товчемо. Так, картошечку солимо, кидаємо масло та товчемо. Вбиваємо яйце, заливаємо сметанку та товчемо. Так, все, пюрешка готова. Так, все готово. Зараз будемо куштувати. М-м, гуляш як в дитинстві. Як дуже смачно. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!